Сьогодні Володимир Зеленський оголосив про звільнення всіх обласних воєнкомів. Президент провів Раду національної безпеки та оборони і оголосив рішення Радбезу. Пане майоре, чи може масове звільнення воєнкомів з ТЦК змінити ситуацію взагалі в системі влади в Україні? Бо те, що відбувається там, воно ж відбувається в масштабах країни, і це лише один невеличкий сегмент того, що відбувається під час війни.
Ну, що я можу сказати? Ну, перше, давайте говорити відверто, звільнення там 25 людей змінити докорінно систему не зможуть. Тому що в системі військкоматів, якщо не помиляюся, до 6 тисяч працівників в загальній кількості. Ну, 25 людей звільнять, керівників обласних структур. І на тому тлі, що тут же сам президент Зеленський заявляє, що в нас там 113 кримінальних проваджень, там підозри і так далі, а чого звільняють тоді тільки 25? Ну, розуміємо, да? Далі, ну, якщо це ми говоримо про це так звану люстрацію, що під час війни просто виходячи лише з посади військового комісара, тебе вже звільняють. Це теж неправильно. Ну, тому що ми пам'ятаємо історії, які були в подальшому, які будуть, верніше, знаємо, що буде далі робитися. Далі підуть судові позови. Та й все. Тому, якщо питання звільнити, ні, якби сказали розібратися і покарати винних, а потім взяли, звільнили 25 чоловік, керівників обласних тих воєнкоматів, це була б одна історія. А виконати наказ Верховного головнокомандувача, значить тоді це, ну, зрозуміло, цей наказ буде виконаний. То нащо тоді прикриватися РНБО? Справа в тому, що переміщенням особового складу з однієї посади на другу, ну, для цього є певні відповідні мають бути накази, і, в принципі, тут не треба навіть шукати, зальотчик він чи не зальотчик. Є така доцільність і все, наказ вищого керівництва до виконання. Їдеш, грубо кажучи, з Львівщини, їдеш далі проходити службу умовно на Донеччині. Це перший момент. Другий момент. Звання військових обласних комісарів – це від підполковника, ну, полковники, може, де-не-де майори є. Ну, вони мають поїхати куди служити. Ну, я б не хотів би, наприклад, служити в бригаді, в якій одеський воєнком, керівник бригади. Ну, в нього звання полковник, ну як, а як по-другому? Да? Його ж не поставлять там командиром відділення. Та я і відділення йому не довірив би. На яких посадах вони будуть? Десь так в штабах налагоджувати чергові якісь схеми? Ну, на передову він не попаде. Все. Ну, тобто, давайте говорити відверто. Крапка. Який тоді сенс цього цирку? Ну, це довбане шапіто. Я так це говорю. Ще раз наголошую, перевірити, провести службові розслідування, притягнути винних – це одна історія. А отак от, ну і далі доручити це Залужному. Ну так ми доживемося, що Залужному будуть доручати Як писав мій колега Борислав Береза, там кота зняти з дерева, бо він заліз не туди. Ще там доручать там збільшити надої молока в селах, тому що треба годувати армію. Причому тут Залужний? Підпорядкування військових комісарів, якщо я не помиляюся, вони по своїй вертикалі щодо і переміщень в тому числі підпорядковуються сухопутним військам.
Ну, командувачу сухопутних військ Сирському, правильно?
Тобто пану Сирському. Так, точно. Так. Ну, то навіщо це робити? Ви розумієте, що ця історія, вона ж не говорить про те, що вона навпаки породжує якісь сумніви в суспільстві, що нібито є якісь протистояння. А моя інформація говорить зовсім про інше. Ніякого протистояння нема. Є один генерал, є керівник, керівник ГШ. Я не чув, що є якесь протистояння. Але породити інформаційно таке протистояння, отут от в нас, звичайно, можуть. Слухайте, ну, якби, ну, умовно, я кажу по собі, якщо мене не влаштовує на посаді та чи інша особа, яка є в моєму підпорядкуванні, що я зроблю? Я поставлю питання рубом для того, щоб цю особу перевести в інше місце там і так далі, або замінити. Якби таке протистояння було б насправді, то ми би про це би знали би не з медіа, скажімо так. І Залужний би дуже швидко би поставив би питання рубом, знаючи його впертість, ну, Федорович він такий. От. Тому така історія. Немає того протистояння. А то, що нам його малюють за допомогою різного штибу політтехнологічних маніпуляцій, нібито там є протистояння, Сирський, Залужний, а отут вони піарять одного, а гноблять другого і так далі. Це все політтехнологічні маніпуляції. Я на них не зважаю. Але суспільство в нас дуже сильно це любить пообговорювати і поперемивати косточки. Слухайте, ну Сирський був начальником штабу, коли підрозділом керував Залужний ще колись раніше. Я знаю, що в них дуже хороші дружні стосунки. Навіщо це породжувати? Ну це ж зразу підхоплює і пропаганда і так далі. Ви що думаєте, що по-другому звучала би історія, якби Зеленський, як верховний головнокомандувач, відповідно до наказу по вертикалі дав би це доручення зробити тому самому генералу Сирському? Ну це ж було б нормально, сказали б, ну правильно, хай звільняє, це його підпорядкування, ну це його функціонал, це його робота. Ну, наприклад, ще раз наголошую, я можу в чомусь помилятися, але я знаю, що таких протистоянь не існує. Хоча, в принципі, політтехнологічно нам їх будуть плодити для того, щоб що зробити? Розділяй і володарюй. Так? Україну треба спочатку поділити, а потім її легше буде скушати. Десь так думають росіяни. Чому наші це впроваджують, не знаю. Ну і на завершення. Система є система. Те, що дуже багато в нас людей, які дійсно там, ну, хлопці воювали. От мене побратим отримав поранення, він з 14-го року в Айдарі був, потім під Харківщиною, отримав поранення. Зараз він працівник військкомату, перевівся, бо він обмежено придатний. Ну, ще раз наголошую, нам треба поміняти там не одного, не два, не три, а 6 тисяч. 6 тисяч – це дві бригади. Ви думаєте, в нас менше обмежено придатних, що в нас тільки лише 25 чоловік на всю державу, що треба отаке зробити? Ну, тобто, розумієте, І наостанок, коли повістку вручає бойовий солдат чи бойовий офіцер десь на вулиці, то я не думаю, що сильно захочуть знімати кіно, як там якийсь є нібито конфлікт там і так далі, якесь хамство з однієї сторони, провокація різного штибу серіалів, там так звана операція «Бусік», коли там когось там ловлять, доганяють, закидують. Ну, нам потрібно з цим навести лад. От просто навести лад для того, щоб і не підставляти працівників військкоматів в тому ж самому числі. Розумієте? Тобто треба навести лад. Зміни, наказ, додаткове, якщо треба, зміни до законодавства. Ну, повнота влади сьогодні в кого? Слуг. Вони ж це можуть зробити отак. Отак приблизно, як сьогодні був наказ звільнити. А за що звільнити? Ну, не знаю, звільнити. По-перше, а наостанок, а як то поняти звільнити? Звільнити з посади чи з армії? Ну, теж питання дискусійне. <laughs> Ну, тому, ще раз наголошую, ми можемо тут бавитися, грати в слова, але суті це не змінить.
Ну, це, пане майоре, розумієте, все одно, що піймали одного депутата «Слуги народу» Анатолія Гунька на хабарі 85 тисяч доларів.
Корупція.
Ну, треба обнулити, значить, весь список партії «Слуги народу», який є в Верховній Раді, бо всі вони потенційно можуть бути хабарниками, бо вся влада в державі належить одній політичній силі. А значить, і всі корупційні потоки, і всі хабарі, які існують в межах держави, вони теж контролюються в той чи інший спосіб однієї політичної сили. Ну, припустимо, так можна сказати, вірно ж?
Ну, звичайно, не тільки так можна, можна ще простіше піти. Фактично кадрова політика в уряді, а ми знаємо, що міністр оборони, да, пам'ятаємо, да, там було вже про яйця, сьогодні черговий скандал курточки для військовослужбовців, які коштували 27 гривень там, чи 26,50, а для ЗСУ вони з Туреччини виїхали, коротше, по 27 гривень, а в Україну вони приїхали по 367 гривень. Тобто, ви розумієте, об'єми і масштаби. Ну, в цій історії можна сказати, так і уряд треба звільнити. Ну, звичайно, а враховуючи, що кадрову політику у нас в державі Україна курує пан Єрмак, я думаю, що якщо забрати одного Єрмака, то вся вертикаль того, що він понарозставляв, зразу і посипеться. Ну, я так думаю. Я не хочу зробити з нього всесвітнє зло, але ми знаємо, що будь-який міністр, він дотичний, чи колись був подільником Єрмака, чи десь працював в нього, чи юристом, чи помічником, чи секретарем секретарки. Ну, неважливо. Кадрова політика в нас сьогодні курується паном Єрмаком. І як би тут не крутили, голови облдержадміністрації, це все призначується президентською вертикалю. Знову ж таки, без погодження з Єрмаком ніхто нікого нічого не призначає. А наостанок, у нас депутат не має права виїхати в відрядження, бо Стефанчук не підпише, якщо Єрмак не дозволив. Ну, у нас от така от узурпація влади, але вона передбачає і узурпацію відповідальності. І це прийде, повірте мені, ми до цього ще доживемо.
Цього тижня, пане майоре, міністр фінансів України Сергій Марченко заявив про те, що зараз, за його відчуттями, найнижчий рівень корупції в Україні за останні 20 років. Ви як думаєте, чи це відповідає дійсності, чи ні?
Ну, ви знаєте, міністр фінансів, коли запиталися, звідки в тебе така інформація, ну, що то за джерела і так далі, то він сказав, це моє відчуття. Ну, що далі говорити? Ну, ви уявляєте, якщо в нього є таке тупе відчуття, то як він може управляти фінансами держави? Ну, все. Тобто, якщо людина не має навіть професійного відчуття, то що далі з ним говорити? Про що? Про корупцію. Дивіться, ну, скажу відверто, найнижчий чи найвищий. Корупція була, є і надію, що колись не буде. Але такі заяви міністра фінансів, що вони породжують? Вони закидають суперечливі тези в міжнародну, скажімо так, інформаційну політику, в міжнародні інформаційні ресурси. І ми бачимо, що на тлі таких заяв Марченка, ну, ми тут могли посміятися, покрутити пальцем коло скроні, а на Заході зовсім інші процеси. Ну, я вам скажу до прикладу, саме до прикладу. Ми знаємо, що в Сполучених Штатах практично вже почалася передвиборча кампанія. Що заявляє Трамп? Україні нема що допомагати, в них там корупція. Так? Що він далі заявляє? Він заявляє, що він може навести порядок і зупинити війну дуже швидко, вибери мене. Ну, а для того, щоб взагалі поставити Криворізьку школу дипломатії на шпагат, він каже, я взагалі збираюся приїхати в Україну. Результат цього приїзду в трьох площинах буде негативним по інформаційній, скажімо так, по інформаційній хвилі, яка буде в Штатах. Тобто, перше, Зеленський зустрівся з Трампом, ага, ну то Байден скаже, пацан, <laughs> ти трохи оприділися, ти чого лізеш в нашу виборчу кампанію і підігруєш одному з кандидатів. Зеленський не зустрівся з Трампом, тоді, а якщо Трамп виграє на другий рік, то він скаже, чувак, все, давай, до побачення. Так? Тобто це одна історія. Тепер з приводу корупції. Трамп приїжджає, каже, я приїхав, послухав, поспілкувався там з людьми, неважно вже з якими, це вже не так суттєво, та в них там страшна корупція. І це буде, знаєте, як перше джерело. Тому нема чого Україні допомагати зброєю. Ну, наприклад, що будемо далі робити? А те, що зараз відбувається, це, знаєте, жируть в два горла, як останній день. От ще, ну вони, звичайно, це для них і є останній день. Тому що політичний труп «Слуги народу» ніхто вже не воскресить. Та ребрендинг, можливо, буде на нові ліца замінять суперновими ліцами. Десь, можливо, будуть намагатися щось там зліпити під прапором, під брендом Зеленського. Але я хочу нагадати, одна із тез президента Зеленського в 2019 році, я розпускаю цей парламент, бо він не має довіри до людей. Рейтинг парламенту восьмого скликання під концовку, десь так приблизно за рахунок дискредитації за допомогою медіа Коломойського і так далі, був в межах там до 7%, якщо я не помиляюсь. Відкриваємо останню соціологію. Рейтинг парламенту сьогодні.
в державі Україна. 7,7, якщо не помиляюся. Висновок. Треба щось робити. Що зробило вміло команда Зеленського на тлі цих корупційних скандалів? І, до речі, я скажу, скоро почнуться посадки. Згадайте моє слово. Будуть саджати, і причому так, ну, їм зараз не переливки, бо спочатку їх кормили, але не для того, щоб вони всі стали сильними, а як в тому блатному світі, для того, щоб вони стали жирними, щоб їх було смачніше з'їсти. От їх відгодували, а зараз будуть відправляти на убой. Бо Зеленському треба скинути з себе баласт і дистанціюватися від того шлаку, який він нам присунув. Тобто цар хороший, рейтинг 80, а бояре плохие, рейтинг там менше 8%. Розумієте? І в нього це вдається з точки зору політтехнології. Але ми маємо пам'ятати, а хто тих бояр присунув собою? Хто тих ноунеймів знав взагалі в Україні? І взагалі, яка ідеологія тієї політичної сили? В них навіть ідеології нема, це політпроект. От така от історія. Тому корупція в нас дуже велика, і одне мене радує, що тих, кого відгодували, зараз будуть на убой.
В 2014 році, пане Ігоре, ну, в суспільстві побутувала така думка. Ну, от зараз ми в Верховну Раду оберемо учасників російсько-української війни, вони прийдуть і там повикидають всіх там колишніх членів партії регіонів, будуть там всіх тримати і наведуть лад в Верховній Раді, наведуть лад у державі. Зараз знову щось подібне я чую в суспільстві про те, що говорять люди. Ось прийдуть ветерани, вони викинуть із влади корумпованих чиновників. Чи не свідчить це такі розмови, пане майоре, про інфантильність українців, які завжди чекають, що ну от хтось прийде сильніший, ну хлопці ж там після фронту, вони зараз прийдуть, що для них там викинути, наприклад, того Шуфрича чи Бойка з парламенту?
А до речі, ви знаєте, що Шуфрича і Бойка під час виборів мав би викинути саме український народ, а не ті, хто прийшли в парламент. Це по-перше. А друге, сьогодні Шуфрича і Бойка реально може викинути вже парламент, а не український народ. Чому? Тому що якщо в нас є заборонена партія ОПЗЖ, а ці люди прийшли по квоті забороненої партії, то ЦВК має скасувати реєстрацію. Для цього не треба якихось голосувань, для цього не треба змінювати конституцію. Вони зайшли як політична сила, яка стала забороненою. Були зареєстровані в ЦВК від політичної сили, яка вже заборонена. Скасуємо реєстрацію і буде слава Україні. Далі, по квоті цієї політичної сили попризначалися посади. Але повернімося до ситуації 14 рік і сьогодні. От майданівці прийдуть, порядок наведуть. Ну, а що ще мають зробити майданівці замість людей? А от військові вернуться з фронту і наведуть порядок. А що ще військові мають зробити замість людей, замість народу? Не військовий бере 3 тисячі євро чи доларів і несе воєнкому на хабар. Не військовий, ні. От в цьому вся різниця. Ну і наостанок, ви знаєте, от, ну я з ким я тільки не говорив, з хлопців, що будеш робити після війни?
Поїду десь в подорож. А той каже, сяду вдома, з дітьми буду шашки грати, розумієте? А ще хтось ще щось каже. Ніхто з них не каже, що от ми прийдемо після війни і замість відпочинку займемося наведенням порядку. А якими механізмами військові мають наводити порядок? Масові розстріли робити на вулицях? Чи що передбачають люди, коли вони говорять, от військові прийдуть? А чи може депутат Верховної Ради умовно 10-го скликання зобов'язати громадян України не носити хабарі? Є в нього такий алгоритм? Нема. А жадність може вилікувати депутат 10-го скликання в тих, хто бере хабарі? Теж не може вилікувати. У нас Верховна Рада – це є зріз думок суспільства. І тому, знаєте, яка, не пеняй на зеркало, коли рожиця крива. Тому не треба чекати пришестя якихось сверхчоловіків, які можуть щось зробити. Ну і на завершення. Ось скликання, я вам скажу, було дуже багато майданівців, але було не менше не майданівців, але прикриваючихся Майданом. Тому якби нас було би, скажімо так, навіть в коаліції 226 плюс народних депутатів і всі з патріотичними гаслами, і з патріотичним минулим, і з патріотичним бекграундом, то я вам скажу, на превеликий жаль, це не так. Не було там 226 майданівців в коаліції і не було там 226 військових. Як я кажу, а от мені кажуть, ти ж був владою, ти ж був в коаліції, то чого ти там порядок не навів? Ну, кажу, треба було тоді мене клонувати, щоб було 226 Лапіних. Тоді можна питатися з Лапіна. А так, вроді би, з однієї сторони, колективна відповідальність, і в той же час відповідати нема кому. Тому треба лише гуртом робити те, багато що робити. Не буде корупції, будуть справедливі суди, зайде інвестор, піднімуться зарплати, біженці повернуться в Україну. Розумієте, це я зараз так сказав. Як це робити? Алгоритми є. Та політична сила, яка візьме саме алгоритм дій собі на прапор, це вже півкроку до успіху в майбутніх виборах. А другим, вважаю, півкроком до успіху в майбутніх виборах буде гасло «Хай живе парламентська республіка України».
Дякую, пане Ігоре.